Мої хороші! Вас вітає канал Креативні посиденьки. Минулого разу, пам'ятаєте, ми створили ось такого маленького гарбузика. І він мені шепнув, він мені пожалівся, що йому дуже сумно, тому попросив йому створити друга. А створювати ми будемо сьогодні з допомогою тканини, голки, нитки, здекоруємо деякими матеріалами і вийде в нас ось такий красивий, казковий золотий гарбуз. Для цього я взяла шмат тканини, який у мене був. Він у мене був квадратної форми, йому просто заокруглила е, куточки тканини цієї, для того, щоб був такий ніби імпровізоване коло. Ми його зшиємо швом голкою вперед, е, наб'ємо е, наповнювачем синтепоном і здекоруємо. Ось ми його вже стягнули. Яка шляпка у нас вийшла гарна. Але це не шляпка. Зараз ми наб'ємо її синтепоном, штучним наповнювачем. Ось наповнила. Тепер ось цю ділянку я зашию, заметаю. Вже ж бо я хотіла прошивати, щоб у мене були такі гарненькі дольки, як в цього гарбузика. Але ж ви подивіться, ця тканина, хоч і сипка, барвиста, аж світиться. Подивіться, які гарнесенькі вона має складочки. Тому, напевно, я не буду нічого змінювати, лише верх ми зараз з вами задекоруємо. Для цього можна використати, ось у мене є такі соняшники з техніки канзаші, є маки, які ми сильно любимо, і різні-різні штучні матеріали, там ягідки, яблучка, грушки, перчик, все-все-все-все, що стосується нашої багатої красуні осені. Трішки сизалю і створимо такий чуб нашому українському гарбузові. Приклеїмо корінчика. Доповнимо композицію ось таким гарним-гарним соняхом. Ось так у нас вийшло. Мак для того, щоб наш сонях не сумував. І у мене ще залишився один такий листочок із повітряного пластиліну. І зараз я його теж сюди додам. Ось тепер погляньте, який красивий гарбузик у нас вийшов. Ось така цікава композиція в доповненні і з такими невеличкими маленькими гарбузиками можуть прикрасити вам свято або просто настрій Вдома, на роботі чи де. Дивіться, якщо у нас є алергія на синтепон чи на якісь там інші штучні матеріали, можна сюди, якщо ви десь в селі, чи може за літо там заготовили десь якісь трави, чи це може бути лаванда, чи це просто може солома, чи лугова трава. Це буде додаткова ваша завжди ароматерапія і спогади про ваше гарне літо, яке, можливо, ви провели в цьому році. Тому ось такий величний у нас український гарбуз. До такого малюка з'явився ось такий гарний друг. Тому до зустрічі! З вами була Тетяна і майстерня креативних посиденьок. До зустрічі!